4 листопада відбулася 46-та позачергова сесія Прилуцької міської ради. Депутати схвалили більше 50 питань і спрямували фінансування на актуальні потреби. Підтримку отримали захисники, освітяни, медики. Профінансували комунальний сектор, соціальну сферу, молодіжний напрямок та розвиток спорту. Докладніше, на які саме потреби та в якому розмірі виділили кошти з міського бюджету, розповідає міський голова Ольга Попенко.
Шановні прилучани, відбулася 46-та позачергова сесія Прилуцької міської ради, на якій розглядалися понад 50 важливих питань і прийнято надзвичайно важливі рішення. Для міської ради було і залишається пріоритетне завдання. Це завдання підтримки Збройних сил України і підтримки життєдіяльності нашого міста. На сьогодні у міській раді розроблено, фінансується дві програми підтримки наших захисників. Перша програма – це підтримка Збройних сил України. Відповідно рішень міської ради для підтримки наших захисників виділено з міського бюджету 27 мільйонів гривень. 10 мільйонів було виділено ще на попередній сесії, яка відбулася 7 липня, і на цій сесії, 46-й сесії, додано 17 мільйонів із міського бюджету. Інша програма – це програма підтримки територіальної оборони міста Прилуки. Відповідно рішень міської ради для функціонування і для фінансування цієї програми у міському бюджеті у цьому році передбачено 25 мільйонів гривень. 20 мільйонів було виділено на попередній сесії, і сьогодні на цій сесії ми додали ще 5 мільйонів. Загалом для підтримки наших захисників з міського бюджету у цьому році виділено 52 мільйони гривень. Інше досить важливе питання розглядалося і прийнято рішення – це виділені кошти для виплати заробітної плати нашим педагогічним працівникам. Відповідно чинного законодавства, педагогічні працівники отримують заробітну плату із державної субвенції. Але ми всі добре знаємо, що в країні йде війна, коштів у держави не вистачає, тому були зменшені витрати у державному бюджеті на 2023 рік саме на освітню галузь. Звичайно, що нам треба було додавати ці кошти, бо школи всі працювали, дитячі садочки працювали. Тому на цій сесії ми із міського бюджету для виплати заробітної плати педагогічним працівникам виділили 15 мільйонів гривень. І для того, щоб додати до виплати заробітної плати дитячим установам, було виділено 2,5 мільйони гривень. Підтримали депутати і Виділення заробітної плати для наших медичних працівників. Відповідно чинного законодавства, медичні працівники також отримують заробітну плату із державної субвенції, тобто відповідно тих пакетів, які укладає наша центральна міська лікарня із Національною службою охорони здоров'я. На превеликий жаль, цих коштів також не вистачає, щоб в повному обсязі виплачувати заробітну плату нашим медичним працівникам. І практично це щороку ми додаємо до фонду заробітної плати нашої центральної міської лікарні, і в цьому році також ми додали. На попередній сесії було виділено 8 мільйонів гривень, а вже на цій сесії ми додали ще 9 мільйонів гривень, і тому так загалом з міського бюджету виділено для виплати заробітної плати медичним працівникам 17 мільйонів гривень. Крім того, міська рада, це функція міської ради, це зміцнення матеріально-технічної бази наших закладів і освіти, і медицини. Тому, звичайно, що одноголосно було підтримано виділення коштів для зміцнення матеріально-технічної бази саме нашої центральної міської лікарні. 5 мільйонів 600 тисяч гривень було виділено для облаштування киснезабезпеченням нашої стаціонарного відділення, в тому числі і відділення неврології. Було передбачені кошти, оце 420 тисяч гривень для поточного ремонту операційної в урологічному відділенні. Підтримали депутати і виділення коштів для виготовлення проектно-кошторисної документації для виконання капітального ремонту у наступному році третього і четвертого поверху нашої лікарні, а це 470 тисяч передбачено в міському бюджеті для виготовлення проектно-кошторисної документації. 270 тисяч гривень виділено для того, щоб виготовити проектно-кошторисну документацію з ремонту інженерних мереж у нашому поліклінічному відділенні. Зрозуміло, що цю послугу нам треба буде зробити до кінця року, а вже з наступного року, коли ми будемо мати проектно-кошторисну документацію, будуть висновки експертні, і ми вже будемо планувати на наступний рік виконання капітальних ремонтів і третього, четвертого поверху нашої лікарні, і, звичайно, поліклінічного відділення. На сьогодні ми добре всі знаємо, що наша лікарня визнана кластерною лікарнею, і ми просто зобов'язані розвивати матеріально-технічну базу лікарні і купувати сучасне обладнання. За підтримки Міністерства охорони здоров'я наша лікарня, як і інші лікарні, які на сьогодні визнані кластерними лікарнями, отримує досить сучасний медичний апарат – це комп'ютерний томограф. Якщо взяти по ціні, то десь 20-25 мільйонів, в залежності від моделі, коштує такий апарат. Нашій лікарні держава виділяє безкоштовно, нам треба буде облаштувати тільки приміщення, де буде працювати такий апарат. Тому було одноголосно підтримано депутатами і виділені кошти В розмірі 1 мільйон 374 тисячі гривень для того, щоб виконати ремонт приміщення, і такий апарат працював у нас уже найближчим часом. Всі ми розуміємо, що такий апарат повинен бути. Це комп'ютерне обстеження, це може бути головного мозку при інсультах, це може бути обстеження і якихось досить таких тяжких травм. Тобто зрозуміло, що такий апарат повинен працювати у нашій лікарні, і, звичайно, як ми його встановимо, це за направленням лікаря обстеження буде отримувати кожен, матиме право отримати кожен прилучанин безкоштовно. Тому це дуже було приємно, що депутати одноголосно підтримали таке рішення. Ну і ще раз буду говорити, нам треба зміцнювати матеріально-технічну базу нашої лікарні. Інші витрати, інша стаття, яка розглядалася на сесії міської ради, це стаття «Матеріальна допомога нашим прилучанам». Ми у цьому році вже виділяли 2 мільйони гривень, але цих коштів не вистачає. Тому на сесії розглянули це питання, ми додали 1 мільйон 400 тисяч гривень. Зокрема, 1 мільйон гривень це буде видаватися, виплачуватися, надаватися матеріальна допомога нашим захисникам, які сьогодні нас захищають і під час війни вони отримали поранення. Тому ця стаття, зрозуміло, що виділення коштів за цією статтею практично не обговорювалося. Всі депутати, які були присутні на сесії, підтримали і, звичайно, що треба, щоб такі витрати були передбачені у міському бюджеті. У сфері цивільного захисту зрозуміло, що це на сьогодні дуже важливе питання. Це ремонти захисних споруд, це облаштування захисних споруд всім необхідних, ну і, звичайно, це будівництво захисних споруд. Це питання розглядалося чи не на кожній сесії, але не знаходили порозуміння, то не було кворуму, то хтось із депутатів не приходив. Тому це питання, можливо, і неможливо, а дійсно затягнулося у часі, але все рівно будувати захисні споруди нам треба. Тому в міському бюджеті для виконання саме цих робіт у сфері цивільного захисту передбачено близько 45 мільйонів гривень. На сьогодні нам треба побудувати захисну споруду у ліцеї номер 2, в ліцеї номер 13, ліцеї номер 14. Немає захисної споруди і наша дитячо-юнацька спортивна школа, немає захисної споруди і військове містечко. І, звичайно, ми плануємо побудувати таку захисну споруду на території дитячої установи номер 10, на цій же території і розташований реабілітаційний центр «Світанок» для діток із обмеженими можливостями. Крім того, нам треба буде, я вже говорила, закінчити ремонт захисних споруд, тих захисних споруд, в яких ми вже ведемо ремонти. Нам треба буде допомогти облаштувати захисні споруди в ліцеї номер 10, ліцеї номер 3, для ліцею номер 9 виготовити проектно-кошторисну документацію, щоб Виконати такий ремонт. Тому, як бачимо, такі видатки передбачені, і ці видатки дуже потрібні. Крім того, я вже неодноразово говорила про те, що сьогодні нам треба більше уваги приділити і дитячо-юнацькій спортивній школі. Всі ми добре знаємо, що наша спортивна школа за результатами змагань, за досягненнями наших спортсменів і тренерів, і батьків, наша дитячо-юнацька спортивна школа входить в десятку кращих шкіл України. Тому, звичайно, нам треба розвивати матеріально-технічну базу. В минулому році я вже говорила про те, що ми побудували багатофункціональне спортивне поле для гри в волейбол і баскетбол. Ми побудували футбольне поле із штучним покриттям. В минулому році ми придбали, у нас іще є одне поле зі штучним покриттям для гри в футбол. І в минулому році ми встигли придбати матеріали для того, щоб виконати такі ремонти. Тому в цьому бюджеті ми передбачили 500 тисяч, щоб ми завершили облаштування цього футбольного поля. Крім того, на сьогодні досить таке резонансне питання, і багато батьків звертається до міської ради. Це питання виділення коштів для того, щоб дітки брали участь у різних змаганнях. Звичайно, що на сьогодні треба подякувати батькам, бо до сьогоднішнього дня дітки їздили на змагання за кошти батьків. Тому у міському бюджеті, в цьому ж бюджеті на цій сесії було прийнято рішення і виділено 450 тисяч гривень для того, щоб дітки їздили на змагання, а ми впевнені в тому, що будуть перемоги, тому що по-іншому не може бути, бо саме в дитячо-юнацькій спортивній школі працюють справжні професіонали. На цій сесії розглядалося питання із зміцнення матеріально-технічної бази нашої Центру творчості дітей та юнацтва. Я скажу, що, мабуть, не один рік і не 3 роки практично ми не зміцнювали матеріально-технічну базу цього закладу. А на сьогодні Центр творчості дітей та юнацтва – це зразковий центр не тільки в Чернігівській області, а й в Україні. Тому дуже приємно, що депутати підтримали, і майже 600 тисяч гривень ми виділили для Центру творчості дітей та юнацтва, а на сьогодні там виховується понад 2 тисячі діток. Це і придбання стільців, і шаф для одягу, і необхідної комп'ютерної техніки. Ну, я вважаю, і так вважаю всі депутати, що нам треба було підтримати. Крім того, розглядалися і інші питання. На цій сесії було виділено 3 мільйони 900 тисяч гривень для придбання сміттєвоза для нашого комунального підприємства «Послуга». На цій сесії ми розглянули питання виділення півмільйона гривень для виконання поточного ремонту санвузлів у ліцеї номер 1. Всі ми добре знаємо, що другий корпус – це нова школа побудована. У цьому приміщенні навчаються дітки старшої школи, а у цьому першому приміщенні навчаються дітки початкової школи. То, звичайно, що, можливо, ми затрималися в часі, але будемо поспішати, щоб ми в цьому році виконали такий ремонт і дійсно відремонтували санвузли для наших діток. Це перші, другі, треті і четверті класи. Дуже приємно, що на сесії ми підтримали й інші питання. Це, перш за все, ми підтримали і прийняли важливі рішення, це підтримка наших силових структур. Ми всі розуміємо, наскільки сьогодні державі важко, і всі і силові структури також недофінансовуються, тому що кошти практично держава спрямовує на підтримку наших захисників. Ми на сьогодні таку можливість маємо, тому ми підтримали і Службу безпеки України, ми підтримали і нашу Державну службу з надзвичайних ситуацій, тобто виділили по 500 тисяч гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів. Ми підтримали і Національну поліцію, виділили 10 мільйонів гривень для придбання спецтехніки. І було так обговорено на загальному засіданні, обговорено питання придбання відеокамер для відеоспостереження, встановлення відеоспостереження в нашому місті. На сьогодні в нас працюють такі камери, але на спільному засіданні із представниками Національної поліції було вирішено, що нам треба додати, бо це наш спокій, тому, звичайно, це безпека життя, тому, звичайно, що ми всі одноголосно підтримали і таке питання. На сесії так досить жваво обговорювалось питання ямкового ремонту. Звичайно, що ямковий ремонт треба виконати було б ще нам травень, червень, липень, серпень. Але на сесії, яка відбулася 7 липня, не проголосовано було це питання, було відкладено. Це питання дуже широко обговорювалося на всіх засіданнях депутатських комісій. І на сьогодні було прийнято рішення, що ми виділимо, коли ми пропонували управління наше житлово-комунального господарства, пропонувало, що для того, щоб виконати ямковий ремонт на вулицях нашого міста, треба виділити з міського бюджету 12 мільйонів. Це мова йшла про ці кошти раніше, ще в липні місяці. На сьогодні на сесії було обговорено виділити 5 мільйонів гривень, щоб Виконати ямковий ремонт, ну, звичайно, що не на всіх вулицях, але ми повинні закрити такі досить такі важливі проміжки наш вулиць, тому що вулиці транзитні, які, звичайно, що нам треба на цих вулицях просто відремонтувати ці ями. Звичайно, що такий ремонт буде залежати від погодних умов. Якщо, наприклад, чи дощ, чи, може, не буде тепла, то, звичайно, що ремонтувати ми не будемо. Але ці кошти передбачені, і на сьогодні треба сказати, що на сесії це питання підтримали всі депутати, які були присутні у сесійній залі. Крім того, треба сказати, і це дуже приємно, що депутати всі підтримали виділення коштів, а це 3 мільйони 300 тисяч гривень для нашої дитячої лікарні. Це для ремонтних робіт, для облаштування рентген-кабінету. Це питання вже не одного року. Знаходили порозуміння, не знаходили порозуміння. А сьогодні треба дякувати, що порозуміння таке є. Треба встановлювати цей апарат у дитячій лікарні, бо наші дітки, як і завжди, потребують якісних медичних послуг. Звичайно, дуже приємно сказати про те, що наші заклади культури є активними учасниками різних міжнародних грантових програм. І якщо та чи інша установа стала переможцем якогось гранту, то, звичайно, повинно бути співфінансування з міського бюджету. Тому сьогодні треба сказати, що наш музей і директорка музею Тетяна Миколаївна, весь колектив брав участь у восьми проєктах, і в чотирьох проєктах вони стали переможцями. То з міського бюджету треба було виділити 90 тисяч гривень, щоби продовжилися роботи у музеї, а це роботи у межах 1 мільйона, і це кошти, не кошти міського бюджету, а грантові кошти. Дуже приємно сказати, що міський будинок культури також є активним учасником різних грантових проєктів. І на сьогодні також він є переможцем, і нам треба було виділити кошти, а це 226 тисяч гривень для співфінансування, щоб грант розпочав свою роботу, а це також ремонтні роботи. Треба сказати, що і наша бібліотека є активним учасником різних проєктів. Ми в цьому бюджеті передбачили невеликі кошти для нашої центральної міської бібліотеки, це 86 тисяч гривень. Це незначні кошти, але підтримка така повинна бути. Тому, як ми бачимо, питання дуже важливі, проекти рішення надзвичайно серйозні. Будемо поспішати, що зробити. Якщо ми щось не встигаємо зробити в цьому році, ці кошти будуть переходити на наступний рік. Тому, шановні прилучани, я хочу, щоб ви не сумнівалися у щирості наших намірів. Ми працювали і будемо працювати для громади. Ми працювали і працюємо для перемоги. Слава Україні! Україна переможе!